Шановний пане президенте, дозвольте доповісти. 1,1 мільярдів доларів поступило на рахунки казначейства. 199 мільйонів оформлюється зараз, і на цю суму буде зменшено державний борг. Це, звичайно, сприятиме стабілізації фінансової системи країни, тому це надзвичайно позитивний сигнал.
Пане президенте, Національний банк дуже радіє цій події. Ми її чекали майже 2 роки. І я хочу наголосити, що це дуже важливо для забезпечення макрофінансової стабільності в нашій державі. Більш того, як голова Національного банку, я дуже радію, що збільшаться наші чисті резерви. Тому що, як ви знаєте, наша міжнародна допомога, вона нам поповнює резерви, але це грос-резерви. На сьогоднішній день наші чисті резерви зросли.
Я дуже радий, що сьогодні завершена ця операція. 1,1 мільярда доларів зараховані на рахунки державного казначейства на виконання рішення суду, яке вступило в законну силу. До речі, я хочу принаймні повідомити, що станом на зараз жодної скарги на це рішення не надійшло. І так званих власників, які засвідчили свої претензії на ці гроші, так і не з'явилося. Це до тих, хто дуже піклувався про долю власників коштів, які були вкрадені в народу України, і рішучими діями правоохоронних органів і рішенням суду справедливість була відновлена. Отже, ми підтверджуємо зарахування на рахунки державного казначейства мільярда 100 мільйонів доларів, ще додатково 200 мільйонів доларів в цінних паперах будуть передані Міністерству фінансів, і відповідно до законодавства України на цю суму буде зменшений внутрішній борг української держави, і робота в цьому напрямку продовжується. Це не просто збільшує можливості державного бюджету і української держави щодо відновлення справедливості і інвестування цих коштів в українську армію, укріплення обороноздатності нашої держави та відновлення соціальної справедливості, спрямуючи ці кошти на захист найменш захищених верств населення. А ці кошти також, і голова Національного банку мене проінформувала, що будуть зараховані в золотовалютні резерви держави. Хочу окремо наголосити, що після Приєднання цих коштів до золотовалютних резервів, вони вже будуть складати 18 мільярдів, більше 400 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Хочу нагадати, що в 2015 році ця сума була менше 5 мільярдів. І от додатково золотовалютні резерви держави зросли майже на 13,5 мільярдів. Це укріплює фінансово-банківську систему, це додає стабільності національної грошової одиниці, і я можу сказати, що це буде сприяти інвестиційній привабливості української економіки. Я всіх вас з цим вітаю і можна сказати, що цей етап операції зараз завершується. Але наголошую, що судові процеси тривають і ми чекаємо ще судових рішень по поверненню грошей, які були вкрадені в українського народу, повернення до державної скарбниці.